Ну що ж, собрали. Топ-приз у нас є. Є павербанк на 67 200 на акумуляторах LG. Собраний 67 200. Це не на пластинках. Це буде в нас топ-приз. Зараз я його виключу. Так, це топ-приз. Остальні призи. Що в нас буде? Зараз буду назбирати в сумку. Ложу в сумку собі. Топ-приз положив. А слідуюче, що ложу? Прожектор від Володимира, да? Давайте прожектор від Володимира, перепаяний на 5000 акумулятор за 477 гривень. Положимо на вечірній розіграш. А, тоді. Так, що далі ложимо? Далі зарядне Борофон ложимо. Да, хай буде, пригодиться. Так. А, саме що, круте автомобільне зарядне. Автомобільне зарядне Сентео. Саме круте автомобільне зарядне 30 ватне. Ложимо, хай буде. А, що ми ще ложимо? Ліхтарика Відекса може якогось модного взяти, да? Давайте ліхтар Відекс самий крутий, а? Давай Відекс, самий крутий ліхтар Відекс 0,56. І із двома акумуляторами Samsung 35E. Як вам насчет цього? Два акумулятора і ліхтарик. Комплект. Я думаю, комплект достойний. Достойний. Пойдет комплектом. Оце буде в нас теж. Раз і раз. Ці я зараз в кульочок кину. А лучше в кейс. В кейс зараз положу. Акумулятори в кейсі будуть і разом з кейсом будуть даруватися. Разом до ліхтаря. Це комплектом буде. Так, далі що? Ліхтар налобний Roblex. Roblex. Колонка Hopestar H13, вона ж кирпич. Та, що оре просто як бешена собака. Кидаємо? Да, кидаємо. Ліхтар двохполосний резиновий, перепаяний на акумулятор Panasonic 3000. Ложимо. Навушники Hoco Premium. Навушнички. Ложим. Ліхтар ручний бомба на Type-C зарядки із шнурком, цифровим уровнем заряда і супер точною лінзою. Вообще бомба. Просто бомба. Цифровий індикатор уровня заряда, Type-C зарядочка. Бокова панелька. Все, що треба. Берем. Зарядне Хоко 65 ватне, яке являється переноскою одновременно. Чом би не взять, ребята? Зарядне класне, хто помне, воно може 4 телефона швидкими зарядками заряджати і ще й чайник кипятить одновременно. Зарядне бомба? Бомба. На десерт нате вам павербанк в кіберпанковому стилі, отакий ось на 20 тисяч мАч. Пожалуйста, павербанчик положили. Це буде з 22 до 23 часов увечері. Не пропустіть, хто буде спати, ну таке ж.